Безпосередньо після того, як було виявлено труп потерпілого в його власному будинку, то в ході проведення першочергових слідчих розшукових дій в той же день було встановлено, що, можливо, до вчинення даного кримінального правопорушення, тобто до вчинення умисного вбивства, причетні двоє місцевих мешканців села Коболчин. Одному 46 років, іншому 31 рік. Вони місцеві мешканці, не мають фактично постійної роботи, не мають ні один, ні другий сім'ї, обоє раніше судимі за вчинення крадіжок, грабежів, один з них за зберігання наркотичних засобів, вели, скажімо, аморальний образ життя, зловживали постійно з алкогольними напоями. І, зважаючи на те, що наш потерпілий також не мав своєї сім'ї, не мав дружини, не мав дітей, прожив самий, і вони з ним підтримували відносини. Спілкувались разом і разом розпивали алкогольні напої. По місцю проживання ми їх одразу не виявили, і стало зрозуміло, згідно свідчень місцевих жителів, що вони покинули територію населеного пункту і, згідно висунутої нами версії, скоріш за все, переховуються. Вжитими заходами співробітниками оперативних підрозділів Сокирянського відділення поліції, а також управління карного розшуку ГУНП в Чернівецькій області було встановлено місце знаходження вказаних осіб. Нами встановлено, що вони переховувались на території Сокирянського району в одному з сусідніх населених пунктів. В цей же день обом фігурантам було оголошено про підозру у вчиненні умисного вбивства групою осіб. Як відомо, за вчинення даного кримінального правопорушення передбачено покарання максимальне – це пожиттєве позбавлення волі. 5 липня їм обом судом обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
Приготували вечерю, сіли, почали вечеряти. Було у нас по 100 грам. Вирішили покликати сусіда. Покликали, потім вирішили піти до нього. По ходу, поки ми сиділи вечеряли, випили там по 100, по 150 грам, він обізвав мою жінку, другу для мене людину, образливими словами.
Поначалу почали його бити. Раза три його перепитували, хто вона. Він все рівно повторяв те саме слово. Побили вже сильно його. Я знову запитав, хто вона. Він знову те саме повторив. Я не здержався, взяв ніж і вбив його. Да, я винуват, но не жалію.
Сиділи, пили. Покойний почав обзивати дівушку поганими словами. От Кузема ударив перший раз. Потім покойний хотів ударити його, зачепив мене, перебив мені ніс. І я вже почав бити. Так ударили його, положили на пол. І потім вже, як побачили, що лежить це все, я вже успокоївся. І Кузема тоді ніж засунув вже у спину. Далі там Кузема зробив все в порядку, закрили двері, викинули ключ, пішли. І потім вже на другий день поїхали на роботу в друге село взагалі. Звісно, що шкодую за що, за те, що як не є сусід. Жалко. Він теж сидівши, у нього дві ходки було. От. Ну, у нього як коли бувало.